Що обирає народ – хліб чи свободу? До Дня Соборності на тематичному вечорі полтавцям нагадали, як проходила визвольна боротьба з радянською окупацією на території України з початку 18-го року минулого століття. Знання історії розкриває перспективи, що чекають на суспільство. Але, на жаль, сучасне молоде покоління не надто цікавиться минулим своєї держави, говорить Микола Небилович, голова Конгресу українських націоналістів. Тож, на його думку, варто збільшити кількість відповідних лекцій і тематичних заходів, щоб виховувати справжніх патріотів.
Підсвідомо наші люди продовжують ці традиції і соборності відчувають. Ну, зразок тому, підтвердження тому, точніше, батальйони добровольчі, які як колись Крути, герої Крут, так тепер, коли нависла реальна і дуже страшна загроза над нашою державою, пішли захищати, не будучи підготовленими. Справжні націоналісти – це ті, хто не просто любить свою державу, українське сало, українські пісні, а ті, хто захищає цю державу.
На тематичній зустрічі полтавці не тільки дізнались або згадали історичні події, а й прослухали українські повстанські пісні та гімн ОУН.